Вітаю, малята! До нас завітала лялька Оксанка. Привітаємося з нею. Добрий день, Оксанко! Вона повернулась із прогулянки. Яка у неї була погода під час прогулянки? Так, дощова. Назвіть, який у неї одяг? Правильно, куртка, шапка, шарф. А у що Оксанка взута? Так, чобітки. Взуття виготовляють із шкіри. Називається воно шкіряне. Босоніжки, туфлі, кросівки, дитячі чобітки та дорослі чоботи. А ще взуття виготовляють із гуми. Називається воно гумове. Ось такі різноманітні чоботи та шльопанці різного кольору та форми. Давайте розглянемо взуття та подумаємо, яке взуття взувають, коли світить сонце, йде дощ, йде сніг. Туфлі одягають, коли світить сонечко. Валянки. Так, коли йде сніг. Гумові чоботи. Вірно, коли йде дощ. Босоніжки. Коли світить сонечко. Ще гумові чоботи. Так, коли йде дощ. Шкіряні чоботи. Коли сніг. А зараз послухайте вірш Олени Благініної «Навчу я братика чобітки взувати». Я умію узуватись. Схочу, взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Тож скажіть, що вміє робити дівчинка? Правильно, взуватись. А що є у братика? Чобітки.
На які ніжки чобітки? На ліву та на праву ногу. Давайте повторимо віршик разом. Я умію узуватись, схочу, взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Давайте знайдемо кожній речі своє місце. Верхній одяг повісимо у шафу, а взуття поставимо на полицю для взуття. Вітрівка у шафу, куртка теж у шафу, черевики на полицю для взуття, кросівки сюди ж, хлопчачі чоботи на полицю, дублянка у шафу, плащ у шафу, дівчачі чоботи на полицю для взуття. Які ж ви всі молодці! А нам настав час прощатися. До нової зустрічі!